У селах Луцької громади з 1 вересня знизиться тариф на вивезення сміття, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. Житель села Жидичина Олег Данкевич каже, послугу оплачують за кожну прописану людину у помешканні.
Загалом я чув таке, але досконально ще не вивчив його, це питання. То думаю, що добре, коли буде зменшення. За три чоловіка платимо по-любому. Хоча б проживає двох.
Нагадаємо, тариф на вивезення сміття у Луцькій громаді підняли у липні цього року. Відповідне рішення ухвалили під час виконкому Луцької міської ради 19 липня. У серпні тариф для жителів сіл переглянули, каже директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. Пояснює, чому.
Дуже багато скарг був негатив від мешканців сіл, які стверджували, що в них немає накопичення великогабаритних відходів. Ми цю річ перевірили, приїхав інститут, зробили дослідження і дійсно підтвердили, що великогабаритних відходів набагато менше в сільській місцевості, ніж в місті.
У Луцькій громаді 34 села. З них щоденно вивозять тверді побутові відходи 3 вантажівки, говорить водій В'ячеслав Павлюк.
Я їду з села Жабки, жабку зібрали, зараз грузимося в Жидичині і веземо. Я зберу 6 тонн, 7 тонн в день по селах. Зараз я буду 3 дні в цій стороні, а 3 дні на сторону Володимирської беру. Омеляник, Забороль і туди ті села. А так я працюю, ну, кожен день по 8 годин.
Головна економістка комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Ірина Ковальчук каже, тариф для жителів сіл зменшиться в середньому на 13 гривень.
В багатоповерхових будинках був тариф 38,47. На сьогоднішній день він з 1 вересня має бути 26,72. Це зменшення на 11 гривень 75 копійок. Це багатоповерхівки. В будинки з присадибною ділянкою зменшення відбулося на 14,71. Було 43 гривні 43 копійки. Відповідно, з 1 вересня має бути 28,72.
У нас тут двоє чоловік не прописані. Ну, чесно, ну, нормальна ціна. Я вважаю, солярка, ну, людям за зарплату так само треба заплатити. Ну і ця була ціна так само доцільна.
Щодня з сіл Луцької громади вивозиться понад 20 тонн сміття, сказав директор підприємства Володимир Марценюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.